Він загубився. А ви не бачили котика нашого?
Трирічна Олександра з Дубна розповідає про домашнього котика Ніко. Дівчинка разом з мамою завітала на благодійну виставу обласного театру ляльок «Коти-біженці». В основі сюжету історія кошеняти Персика, який, як і реальний улюбленець Олександри, загубився під час евакуації. Роль господарки песика виконує п'ятнадцятирічна переселенка з Маріуполя Аліна Балахчі. У рідному місті дівчина грала в театрі юного актора.
Дуже багато значить вистава. Саме слово «біженці» зараз для мене це такий тригер. Дуже важко спочатку, коли я послухала перший раз чітку акторів без дівчинки Софійки, було дуже важко сприймати. Ну, така важка вистава дуже і для дітей. Вона і цікава водночас, і дуже важка. Але цікаво подивитися діткам, які пережили саме ці події.
Виїзну виставу для дітей, які втратили дім через війну, актори театру показують у рамках проєкту «Кожен має право на дім». двадцять другого травня актори-ляльководи завітали до Дубна.
В умовах самого проекту ми вказували, що це будуть десять вистав, які будуть зіграні на території Рівненської області, де в тих місцях, де найбільш компактно проживають внутрішньо переміщені особи. Описувалася сама програма, що це, окрім вистави, будуть і майстер-класи по виготовленню ляльок, і ігрова програма відповідного соціального напрямку, де ми говоримо і про Україну, і про Європейський Союз, про те, що наскільки Європа зараз допомагає адаптуватися українцям.
Запоріжжя. І нарешті наш Крим, місто Сімферополь. Кого?
Проєкт реалізували завдяки фінансуванню з благодійного фонду «Ізоляція», який спільно із Європейським Союзом надає допомогу українським митцям. Олена Ткачук розповідає, підготувати виставу вдалося за два тижні, враховуючи створення декорацій для мобільної сцени. Подивитися гру можуть не лише родини переселенців, а й місцеві жителі з малечою.
Ну, от сьогодні ми в Дубно, до цього зранку ми були в Радивилові, а тиждень до того ми були Рокитне, Степань, Великий Мидськ. Ну і ще планується Остріг, Сарни, Володимирець завтра в нас, в основному північні райони. Грант був невеликий, грант був, по-моєму, якщо я не помиляюся, в районі чотирьох тисяч євро.
Персику, а ти?
А я? А я?
Ну?
А я навіть ще не знаю.
О.
А я поїм.
Ай, Миколо, знову?
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.